Доброго ранку, дітки! Вітаю вас з новорічними святами! Дітки, подивіться на картинку і скажіть, яка пора року на ній зображена? Так, зима. А що падає ось таке біленьке на будиночки, на дерева, на землю? А падає сніг. Послухайте, як я промовляю слово сніг. Сніг. Який перший звук ви чуєте в слові сніг? А чуємо ми перший звук С. Вірно. Давайте ми з вами складемо із половинок цілі картинки і дізнаємось, в яких словах є перший звук С. Перший сніговичок. Давайте разом з вами промовимо перший звук. С, С, сніговичок. Далі сніжинка. Давайте з'єднаємо дві половинки сніжинки. Давайте з вами промовимо. С, с, сніжинка. Перший звук С. Так. І веселі санчата. С, с, санчата. Молодці, малята. Подивіться на картинку і скажіть мені, що роблять дітки? А дітки прикрашають ялинку новорічними прикрасами. Давайте розглянемо та назвемо, якими прикрасами прикрашають дітки. А ялинку вони прикрашають різними новорічними кульками, жовтими, червоними, синіми. Також на ялинці є сніговичок, півник, метелик, лялька, дзвіночок, метелик, кораблик, зайчик. Дітки, ви молодці, виконали завдання. До побачення. На все добре.